Українська співачка Руслана розпочала мистецьку акцію проти беззаконня в Україні. «Не мовчи» – так називається її ініціатива, яка закликає усіх протистояти суддівському свавіллю. З Києва повідомляють наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Співачка Руслана зняла кліп у тюремній камері. Після гуцульських диких танців та барабанів Майдану це нова українська екзотика. Тюрма – сьогоднішній символ України, вважає Руслана. Якщо ти ні в чому не винний, це ще не означає, що ти застрахований від наручників.
Підтримати тих хлопців, які
Саме у такому новому сценічному образі, зі скутими руками та у супроводі омонівців, співачка з'явилася на скликану нещодавно прес-конференцію. Як каже Руслана, увесь цей епатаж – її спосіб висловити протест проти суддівської сваволі в Україні. Приводом послужила гучна справа Павличенків – батька і сина, бездоказово засуджених за вбивство.
Людям, цій родині. Цей кліп, який ми зняли у тюрмі, і ця пісня «Ейфорія» має послужити зараз хорошій справі. І в мене, як музиканта, як людини, з'явилась мотивація. Гарна і сильна. І я хочу допомогти чесним людям. Я хочу допомогти родині Павличенків, тому що я не побачила доказів їхньої провини. Як і дуже багато справ, які в Україні не доказані, не доведені, а люди сидять за ґратами. Прості люди. Коли один одного вони ще там сажають і розборки влаштовують на своєму рівні, це їхній зоопарк, вибачте за таке слово. А коли вони починають чіплятися до простих людей, мені здається, вони дуже зарваються. І вся оця наша суддівська гілка влади, все, що відбувається в судах, це вже не смішно.
Руслана наголошує, їй болить доля простих людей. До політики і політиків їй більше немає діла. Вона підняла свій голос на захист тих, кого захистити більше нікому. І тепер домагатиметься публічного суду, аби кожен зміг побачити, або є докази вини Павличенків, або їх немає.
І зараз найважливіше добитися, щоб апеляційний суд, який відбудеться <clears throat> 15 чи 16 січня, Щоб він став публічний, щоб в нас судді нарешті затремтіли, що вони не можуть сховати брудні справи, замовлені зверху, собі десь там в шафу і робити з простими людьми все, що їм хочеться. Що на когось можна повішати чужий злочин, і це зійде з рук. Просто в будь-якій нормальній країні такі речі суспільство не залишає. І моя заява була лише спробою звернути увагу людей, щоб вони зрозуміли, що це не жарти. І на місці Павличенків може опинитися просто будь-хто з нас.
Руслана назвала акцію проти суддівського свавілля в Україні «Не мовчи».
Принаймні я не буду мовчати. От хай кожен собі просто запитає, чи варто мовчати зараз.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.